Цьогоріч міською радою виділено фінансування на галузь освіти не менше, ніж минулого року. Тобто по головних статтях, які стосуються не державної субвенції, тобто не зарплат педпрацівників, у нас потреба близько 56 мільйонів. Поки що галузь освіти отримала половину з цієї суми. Основні напрямки, верніше, по галузі, яких ми будемо працювати цьогоріч, це утеплення далі. Найперше ДНЗ і заміна віконних блоків у загальноосвітніх навчальних закладах. Це заміна харчоблоків, ремонти, капітальні ремонти на харчоблоках. Минулого року ми зробили 5 харчоблоків, цьогоріч зробимо також не менше 5 харчоблоків. Ну, але тут треба розуміти, що 87 закладів освіти і фактично в кожному закладі харчоблоки знаходяться десь в однаковому стані, вони встановлювалися в 60-х, 70-х роках і потребують заміни. Так само будемо продовжувати облаштовувати дитячі майданчики в ДНЗ, встановлювати бетонні огорожі. Цьогоріч буде утеплено за грантові кошти 3 дитячих садочки та 2 школи. Окрім того, ще з міського бюджету ми утеплимо 5 дошкільних навчальних закладів. Таким чином, у нас на кінець цього навчального року буде утеплено вже близько 12 навчальних закладів міста Хмельницького. Ну, це я хочу наголосити, що до каденції нової влади, цієї влади, не буде утеплено жодного загальноосвітнього чи дошкільного навчального закладу. Програма розвитку освіти, яка була прийнята попередньою сесією Хмельницької міської ради, передбачає почергове поступове утеплення більшої половини навчальних закладів міста Хмельницького. Ну, загалом, не дивлячись на те, що кожного року уряд додає, так би мовити, подарунки містам, не дивлячись на так звану децентралізацію витрат, уряд передає все більше і більше кожного року на рівень міст. Не дивлячись на це, місто Хмельницький не урізає видатки на галузь освіти. Я вважаю, що тим наступникам, які будуть керувати містом Хмельницьким через 10, 15, 20 років, буде значно простіше, оскільки велика ділянка роботи по освіті буде проведена. Конкурсу немає ще навіть на заміщення посад директорів. Тут, скоріше за все, мова йде про підписання контрактів. Моя думка така, що якщо ми вводимо контракти для керівників навчальних закладів, то на такій самій контрактній основі мають працювати не тільки заступники, а й педагоги загалом. Ну, але Це, скажімо так, такі надії на рівні фантазії, тому що нічого подібного, в принципі, в Україні статись не може, оскільки ну, не стоїть на розгляді ні в Верховній Раді, ні в Міністерстві освіти, ні будь-де інде питання переведення на контракти педагогічних працівників школи, окрім керівників навчальних закладів. Тому це, ну, це чиїсь думки, це чиїсь ідеї, але це дуже далеко до втілення.
Дякую.
Прошу.